Всім привіт! Сьогодні 21 серпня 2024 рік, Київська область. Знов мої контейнерні інжири. Продовжую вам показувати по мірі дозрівання плодів на деяких сортах. Ось зараз покажу вам, це в мене перше плодоношення, таке більш-менш нормальне. Воно відбулося тільки після того, що як я <laughs> перевалила у більший контейнер цей інжир. Називається він Грахера або Граєра, Грахера. Купувала я цей сорт у Дмитра Резнікова, він його називав Грахера. Іспанський сорт. Ось він характеризується, ну, досить такими дрібнуватими плодами світлими. Дегустація буде загальна деяких сортів. Зараз просто я вам показую. Бо він в мене мучився пару років у відрі невеликому і в'язав, і скидував. Ну, були зав'язі, але вони були такі, знаєте, напівзасушені. Бо зараз трошки я, так вони стоять в мене більш просторно, бо я багато пересадила вже відкритий ґрунт контейнерів і якось, ну, більше уваги можу приділяти. І з поливом якось більш-менш в мене зараз в контейнерах добре, бо в спеку я так вже і сама, і коли від'їжджала у Київ, давала такий наказ, щоб поливали 2-3 рази на день. І це дуже виправило ситуацію. Ну, тут, мені здається, все ж таки більш вплинуло на плодоношення, це то, що я збільшила контейнер. Так, тут вже оси повним ходом. Плоди дрібнуваті. Ну, звісно, ой, падають. Перше плодоношення, воно таке не дуже, але може навіть занадто, ай, відриваю, занадто плоди дрібнуваті в мене вийшли. Ось. Ну, побачимо, що буде, ну, в наступному році. Єдине, що я ж кажу, що смакові якості вже буде зрозуміло точно. Бо з цієї купки Щось да буде путнє. Ну і то, що вже оси колупаються, це вказує на те. Ріта! І знов Ріта в нас тут <laughs> попадає в кадр. Вказує, бачите, на те, вон оси, оси, вон, бачите, вона вказує на те, що плоди солодкі. Оси ніколи у цьому не помиляються. Ну, тут поруч покажу, ну так, не дуже докладно покажу вам свою хурму в контейнерах. Це в мене брильянс, треба її підперти терміново, бо вона перехилилася вже. Також тут поруч персимон. Персимон чи Джиро? Боже, я вже забула, слухайте. Так не підходжу до них зовсім. Джиро, ось, Джиро в мене то, що багато гілок відсушив. А тут в мене персимон і гілочка Джиро. Щеплена, теж треба терміново підперти. Ну, єдине, що вони продовжують скидати вже плоди такі великі. Але все одно їх досить багато. Так, ну, щось я заліпла. Так, далі. Я у попередньому відео заплуталась, і вас заплутала, і сама заплуталася. Показала вам Селесту. І спробувала, ну, зробила дегустацію і Дон Жуан. І смакові якості в мене, вони схожі зовні, але смакові якості дуже відрізняються. Зараз я спочатку зніму, бачите, теж вже напали оси. Більш м'які плоди хочу знайти, для того, щоб була вже більш картина ясна. Так, Дон Жуан. Покладу сюди. Поки що, щоб точно, бо тоді в мене я зірвала по одній фігі і на пол попадали, а коли підбирала, то вийшло так, що переплутала. А потім, коли на смак почала пробувати, то вийшло, ну, вже вийшло, як вийшло. Так.
Так, що тут? Тут вже починає дозрівати. Незабаром вам покажу, з кого ця гілка. Я ж кажу, що вони так переплутались між собою. Це Ред Ізраїль. Ще далі починає дозрівати. Також єгипетський. А, тут можна вже і зняти, слухайте. Ні, це не єгипетського гілка. Це гілка Блек Джека. Ну, вже зняла, то порівняємо. Гілка Блек Джека була, на неї плід. Також нормально вже маленький з'їла. Це, бачите, оси. Це Чикаго Харді. Бо тоді я плід зняла, а він був такий, знаєте, ще не довисів трошки. Трошки, трошки. Смачний був, класний, але ще треба було сьогодні, бачите, темні сорти в мене в дегустації вийдуть, крім грахери. Ну, Ліндхарст Вайт я вам вже показувала. Дозріває багато. Знімаю кожен день таку велику тарілку з Ліндхарст Вайт, Канадрії і Тріани. Також вже можна показати вам дегустацію Black Італії. У цьому сезоні повторюю ще раз, що, ви знаєте, плоди досить такі більш-менш класного розміру. Бо до цього в мене переважно, от бачите, от порівнянні, переважно такі маленькі всі були плоди. Вони смачні, класні, але отакі дрібнуваті, от бачите. Вони є маленькі, але і є розміру нормального.
Так. Хто тут поруч ще буде дозрівати? Ну, не буду зупинятися. Тож хотіла подивитися на єгипетський плід. Ай, а він вже відвалився. Бачите, який красивий. Так, підбираємо Блек Італію. Отак туди-сюди буду ходити, бо з тарілкою незручно. Треба так розкладати їх, щоб я <laughs> знов сама не заплуталась і вас не заплутала. Так, Блек Італія. І ось тут, мабуть, буде єгипетський. Ну, от починаємо розрізати і дегустувати. Ще забула вам перед тим, як розрізати плоди, ну, ніби виправитися тут з цього ще питання. Щось я казала вам, що це Сан-Антоніо. Але ви знаєте, в мене етикетка навіть висить Сан-Антоніо. Аби якось воно переплутало, чи я це зробила якось випадково, не знаю, не знаю. Але так здається, що поки що я бачу, в мене ще є деякі інжири без етикеток, які ще не дозрівали, може там щось виявиться. Хто це, навіть я вам і не скажу. Спочатку я подумала, що це може бути Сан-Педро, хоча він трохи забарвленням не дотягує. Але коли я, ну, розрізала, я подивилася, в Сан-Педро в нього червона серединка, а тут вона більш світла. Ну, все одно я вже його зняла, плід, ось, і розрізала, так що вже будемо дивитися. Ну що ж, починаємо. Єдине, що сонце в очі світить в екран, і дуже мені зараз в камеру погано видно, <laughs> що я вам показую, тому я і туди, і туди підглядаю. Ну, першу я знімала грахеру. Отакі маленькі, дрібненькі козявочки. Але він, бачите, він однорідний. Думаю, що він солодкий. Ви знаєте, він дуже класний. Він не просто приторно солодкий, він свіжий.
Він дуже класний. Він такого яскравого смаку. Просто, що, знаєте, смак є, не просто солодість отака, що цукор, такий прям мед, цукор, що аж зуби зводить. Ні. Слухайте, він дрібний, але він дуже смачний. Дуже мені подобається. Смак завальний, як на мене. Я весь час підкреслюю, що це суб'єктивна моя думка, бо я приторно-солодке не люблю. Так, хто тут далі? Єгипетський. Відвалився він. Бачите, так він виглядає. Плід відвалився, але мені здається, хоча він, ну, соковитий, ну, міг би ще повисіти, я так думаю. Він солодкий, але не такий, як я пам'ятаю його по минулому сезону. Треба, щоб плід ще повисів. Костянка відчувається. От, до речі, не сказала вам, що грахера взагалі маса однорідна повністю. Шкірочка, костянка не відчувається, все таке гармонійне, смак завальний. Я потім ще спробую його в кінці дегустації. Так, ну нарешті Дон Жуан, який я сплутала з Селестою. Став ще більш солодший. І так і да, він нагадує шовковицю за смаком. Дуже солодкий, дуже сильно солодкий. Прям вау. Хто любить. Ранній, дружно дуже визріває. Дуже класний сорт. Так, Селеста. Це дефективний такий, знаєте, <laughs> подвійний плід утворився. Селеста теж солодка, але менш солодка. І має такий трохи ягідний присмак, але не такий яскравий, наприклад, як у кримському чорному, хоча вони дуже схожі, як на мене. І він врожайний. Селеста класний сорт. Так, далі Black Jack. Black Jack. М'якенький, соковитий, як ви бачите.
І теж страшенно солодкий. Ой, що ж таке? М'який, однорідна маса всередині. Костянка візуально, ви її бачите, але вона зовсім так от гармонійно з м'якотю поєднується і утворюється така загальна джемова така структура. Так, після Блекджеку, хотіла сказати Джек-Джеку. Так, телефон трохи відпочив, бо нагрівся. Треба терміново дознімати, бо знов зараз буде нагріватися камера. Так, Чикаго Харді вже показувала минулого разу. Єдине, що просто, мені здається, він трохи не довисів. Солодкий і дуже приємний. Скажу, не просто солодкий, як джем, варення або мед, а є ще такий смак цікавий. Подобається мені Чикаго Харді. Ну, тут в мене в центрі Black Italia, яка мені нагадує кримський чорний весь час. Взагалі, Black Italia, Неаполітано мені якісь схожі. Так, дивись, вже і мухи тут, і оси напали. Ну і зараз ще раз спробую оцей умовно, навіть не знаю, як його назвати. То, що не Сан-Антоніо, це вже зрозуміло, і не Сан-Педро теж. А хто це? Ну що ж, на жаль, у Дмитра Резнікова я прояснити ситуацію не можу. Тому от дивіться, яка в нього шкірочка, яка в нього серединка. За смаком дуже цікавий, дуже солодкий, дуже смачний сорт. Навіть я не знаю, треба чи мені <laughs> той справжній Сан-Антоніо тепер. Бо він рано визріває, дружно визріває і має крупні плоди. І досить врожайний, як для невеликої рослини. Ну, а в кінці, як я сказала, я ще раз, щоб зрозуміти, як буде за смаком після цієї всієї дегустації, що я цього солодкого всього наїлася, щоб зрозуміти, яка буде грахера.
Все ж таки вона незвичайна. Незвичайний сорт. Він не просто солодкий, він соковитий і свіжий. Дуже приємний. Звісно, що він не красивий. Ну, в мене такі плоди у цьому році вийшли. Може, далі там щось навизріває більш таке красиве, я буду показувати, бо в мене там ще на підході є деякі сорти, які намагаються вже визріти. Там поступово буду вам показувати. І може там ще буде покрасивше. А так, ось така сьогодні у нас вийшла дегустація. Ще раз нагадаю про типа Сан-Антоніо, чи хто це. Ну, Сан-Антоніо все забули, це не він. Це я вибачаюся, що я якось на етикетку дивилася, а взагалі. Ну, знаєте, я не продаю рослини, я цим не займаюся. А коли я не впевнена у сорті, то я попереджаю. Ось, тому я тут як знов камера нагрілася, поки вона охолоджувалася, так я тут під'їла трохи ще грахери. Блін, дуже мені сподобалось. Взагалі, сьогоднішню дегустацію я задоволена. Зараз на тарілці немає несмачних плодів. Всі набрали цукру, навіть занадто деякі, мені здається, як для мене. Ось. Єдине, що я хотіла ще раз наголосити на тому, що оцей інжир, може хтось мені допоможе визначитися із сортом. Я не перед ким якось, знаєте, не винна, <laughs> тому що я не продавала рослини цього типа Сан-Антоніо. Взагалі я зараз і не пам'ятаю, коли я могла сплутати цю етикетку. Ось, тому просто я виправляюсь, вибачаюсь. Ось, і показую вам, може хтось знайдеться, в кого є такий сорт, бо я думала, що ж кажу, що думала, що Сан-Педро, але він повністю дозрілий і серединка в нього не червона. Але він дуже смачний, він дуже гідний. Ну, я вам хочу сказати, що просто, ну, для мене сорти, вони взагалі не важливі. Я просто вам чого так, ну, акцентую, показую, тому що якщо ви будете купувати, десь шукати, щоб ви розуміли, ну, що вам треба, який вам за смаком, за консистенцією, за врожайністю, там, я знаю, що ще за строком дозрівання.
що вам там потрібно буде. Ось, тому я, ну, звісно, коли шукаєш сорт, а не порозуміло що, то це простіше. <laughs> А в мене тут виходить іноді така лотерея, знаєте, такі несподіванки. Але незважаючи на те, що я не визначила сортом, це дуже класний. Це якийсь сорт, але дуже класний. Так що ось, показую вам. Якщо будуть якісь думки у вас, пишіть. Ну, а на сьогодні поки що все. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.